Минулого тижня у Прилуках відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань регламенту, у ході якого розглянули питання про утворення комісії щодо присвоєння відзнаки «Почесний громадянин міста». Дане питання виникло у зв'язку зі зверненням громадської активістки Марини Паянок та за поданням громадської ради міста. Пропозиція полягає в тому, аби надати звання почесних громадян Прилук усім загиблим героям.
І вони запропонували, щоб внесли е, зміни до положення в частині щодо присвоєння даного звання мешканцям міста Прилуки, які виявили мужність та ге- мужність та відвагу при захисті суверенітету та територіальної цілісності України, в тому числі і посмертно. Це стосується воїнів, які зараз захищають нашу державу від загарбників.
На розгляд комісії також надійшло депутатське звернення з проханням переглянути вже існуючий перелік почесних громадян міста та, можливо, когось із недостойних позбавити почесного звання.
Вважаю, що потрібно взагалі повністю переглянути діючий список почесних громадян міста. До мене як депутата звертаються люди з проханням внести не тільки на сесію це питання, але й обговорити разом з прилучанами, згідно чи згодні вони з актуальним списком почесних громадян, чи не дискредитують ці люди своєю поведінкою себе перед територіальною громадою. Вважаю доцільним внести це питання на загал, оскільки думка містян з цього приводу важлива, і саме місцева громада має визначити, хто гідний цього статусу.
Дана комісія має розглядати і затверджувати поданих кандидатів на звання почесних громадян. Це процедурне питання, пояснює Олег Касьян.
У нас є е, ті, хто вже отримали статус, ну, що загибли, так, підтвердження, а є у нас статус е, зі статусом пропавши б, ну, от як, ну, ми надаємо.
Ну, це комісія буде вирішувати. Це повноваження комісії. Та, яка ви перед цим склад комісії, вона уповноважена розглядати е, подані документи на відповідно до положення, які входять е, для того, щоб відзначити даною відзнакою. І вже тоді вирі- приймає рішення, чи заслуговує, чи потреба є щодо даної кандидатури, чи ні.
Угу.
А е, Рада вже буде приймати остаточне рішення щодо даного питання.
Члени регламентної комісії своїм рішенням підтримали внесення змін до положення. А вже далі комісія у новому складі буде визначати кандидатів на присвоєння звання почесних громадян. Громадська рада остаточно їх буде затверджувати. На комісії депутати розглянули ще одне важливе питання про заборону діяльності церков Московського патріархату на території міста Прилуки, відповідно до депутатського запиту Віктора Карпенка.
На минулій комісії з регламенту м, депутатом Карпенком була поставлена і проголосована пропозиція про заборону діяльності Московського патріархату в місті Прилуки. Е, Були с- роз- службовими роз- роздані для роз'яснення і для дій е, на культуру і на юридичний відділ Це, це завдання депутата. Я прошу надати пояснення, ну, тобто по ситуації, яка у нас, тобто, по той ситуації, по цьому, по цьому запиту депутата.
На державному рівні у двох читаннях вже є прийнятий законодавчий акт, який ще поки що президентом не підписаний, який буде врегульов... яким врегульовано буде ці питання. Яким чином будуть вони врегульовані, поки ще важко дуже сказати. По тих законодавчих і нормативних актах, які є на сьогоднішній день, вирішення питання ліквідації церкви, Московського патріархату чи там інші якісь підпорядкування, може бути тільки двома шляхами. Або вони в добровільному порядку самостійно здійснюють перереєстрацію, так як цього вимагає закон, або е, може бути звернення до суду. Є спеціально визначені установи, які можуть звертатися до суду про призупинення їхньої діяльності. Це у нас відповідний структурний підрозділ обласної державної адміністрації, який займається питаннями релігії, або прокуратура, якщо буде встановлено, що були допущені якісь кримінальні правопорушення.
За словами юристки, ті громади, які вже встигли позбавитися від московських церков, зробили це в незаконний спосіб.
Західна Україна пішла таким шляхом. Вони поприймали, як вам сказати, вони прийняли нормативні акти з точки зору якби сугубо політичні, нормативні акти. Але вони прийняті всупереч чинного законодавства на сьогоднішній день. На Західній Україні іще що було зроблено Західній Україні? Вони відслідили оці всі приміщення, які займали церква, церкви Московського патріархату, подивилися ці приміщення. В основному приміщення були у власності територіальної громади, а знаходилися в церквах, знаходилися в оренді. І не дивлячись на те, що там іще терміни оренди не, покін... не були закінчені, вони просто поприймали рішення і розірвали ці договори оренди в односторонньому порядку. Тобто міські, сільські ради оці рішення розірвали. І фактично тепер вони, як кажуть, судяться і відстоюють інтереси за ці приміщення, але щодо скасування рішення такого не було прийнято жодного, я не знайшла.
І поки в Прилуках міська влада розводить руками, у левовій частині громад уже попрощалися із церквами Московського патріархату, наголошує депутат Прилуцької міської ради Артем Рожко.
Дуже багато обласних рад і місцевих рад на Україні вже прийняли подібні рішення ще до того, як це зробила Верховна Рада. Е, І сьогодні, коли наша місцева влада говорить про те, що ми не вправі приймати такі рішення, то це абсурд. Я хочу сказати, що сьогодні влада на чолі з міським головою і партії «Батьківщини» роблять все можливе для того, щоб зупинити цей процес видворення Московського патріархату у нас з міста Прилуки, Прилуцького району.